Як SumaiL програв суд Evil Geniuses, що Valve анонсували у масштабному патчі, який вийде у середині квітня, і як Гостік повернув труси на Акса, який видалили хакери. Вітаємо вас на каналі GG Кіберспорт. З вами Зоро, і це наш дайджест до новин, де ми обговорюємо турніри, призові, апдейти від Valve, анонси героїв і даємо власну оцінку кіберспортивним подіям. З вас лайк та підписочка, і погнали говорити про доту. Суд присяжних Верховного суду Каліфорнії виніс вирок у справі між Сумаїлом Хасаном та організацією Evil Geniuses на користь останніх. Першим про це на своєму веб-ресурсі повідомив Річард Льюіс. І погодись, що не часто ми з вами чуємо про юридичні розборки, причому індивідуального характеру, особливо між програвцями та їх екс-командами-роботодавцями. Що ж сталося і чому нам з вами варто звернути на це увагу? Давайте розбиратись. Ця історія бере свій початок у 2015-16 роках. Це пік популярності Сумаїла, коли молодий пакистанець на штормі через shift розривав суперника на будь-якому турнірі, дивуючи фанів і коментаторів і заганяючи в тільт опонента. У цей час SumaiL грає за злих геніїв, які, розуміючи перспективи молодого мідера, прагнуть утримати його за будь-яку ціну. Для цього у 2016 році EG запропонували гравцеві частку управління у вигляді 400 тисяч акцій компанії. Але у 2019 році EG купляє компанію PixX Strategic Capital і відбувається злиття двох юридичних осіб. Того ж року EG займають 5-6 місце на The International 2019, і організація вирішила внести поправки до контракту з Сумаїлом, дозволивши, чесно кажучи, не без його бажання, йому зіграти з іншим колективом на найближчому Dota Major. В цьому ж контракті було прописано, що в рамках злиття PixX та EG контрактні акції Сумаїла із привілейованих перетворюються у звичайні. І не розібравшись в моменті з акціями, Сума погодився на зміни, щоб продовжувати грати на просцені. Тобто клуб фактично вписав зміни структури відносин контролю юридичною особою, змінивши статус частки акцій Сумаїла. А фактичною ж метою компанії було прагнення обмежити вплив останнього на діяльність злих геніїв. До того ж, SumaiL не міг виступати на турнірах, де були EG, оскільки він володів частиною їхніх акцій, а це є конфліктом інтересів. Майже одразу клуб запропонував викупити акції Сумаїла за 1 мільйон доларів, 300 тисяч одразу, ну а решта 700 після завершення кар'єри впродовж 3 років. Далі розпочинається довга судова тяганина, в якій SumaiL намагався довести, що клуб не пояснював йому, як саме можуть конвертуватися акції, та ввів його в оману як 24-річну недосвідчену в юридичних справах особу. Головним же аргументом EG було те, що при всіх перемовинах клуб завжди рекомендував Сумаїлу проконсультуватися з адвокатом перед тим, як приймати рішення. За підсумком, суд підтримав позицію Evil Geniuses, а SumaiL залишився без відшкодування збитків. А це, якщо вірити словам зі стріму Горксі, майже 100 тисяч доларів, які пакистанець витратив на адвокатів та юристів.
Ця ситуація вчергове доводить, що до юридичних зобов'язань у кіберспорті треба підходити із такою ж скрупульозністю, як і до інших контрактних зобов'язань, що мають спортсмени у будь-якій іншій спортивній дисципліні. Крім того, тривалий трудовий досвід співпраці та близькі відносини SumaiL із окремими менеджерами EG – це теж не завжди той фактор, який може захистити кібератлета від подібних ситуацій. Враховуючи те, що EG мають наразі фінансові труднощі, через які клуб звільнив свій склад по Dota 2 та відмовився ще від декількох кіберспортивних напрямків, все виглядає так, що злих геніїв у Dota 2 ми в найближчий час так і не побачимо. Шведський клуб Alliance може повернутися на професійну Dota 2 сцену, і на це натякають окремі коментарі підписників їх твіттер-сторінки та окремі східноєвропейські аналітики. Ми пам'ятаємо, що ще у грудні 2023 року менеджмент клубу в обличчі Loda та Келі випустили спільну заяву, в якій оголосили про дисбанд існуючого складу по доті. У заяві також говорилося про те, що Alliance проводили тести гравців протягом грудня, але вони не змогли домовитись про контрактні умови з двома потенційними гравцями. Тож проект тимчасово прикрили. Відтак, на теперішній час існує декілька можливих варіацій гравців, які ми, можливо, побачимо у Аліків. Наголошу, що це лише теоретичні версії. Один із східноєвропейських аналітиків припустив, що Loda може зібрати стак навколо tier 2 команди Dandelions, які грають двоє українців з ex-Na'Vi, Вітюн та Кідаро і знайомий вам по DPC Квалам 23-го року Палантімос. Ще один інсайдер у своєму телеграм-каналі поділився іншим можливим складом шведів, до якого можуть увійти Smiling Knight та Зефер, але кістяк команди залишиться в обличчі S4 та Ханскена. Ще одна версія полягає в тому, що Loda може спробувати зібрати стак із європейських гравців, які зараз є фріагентами, чи знаходяться в запасі, чи можуть бути потенційно виставлені на трансфер, як, наприклад, Mind Control, чи Віха, Каорі, ну або навіть Атакер. Ми ж вважаємо, що бажання та ідеї керівництва Alliance повернути авторитет клубу в Dota 2 дисципліні є позитивним тактичним кроком. Одначе lose streak впродовж останніх 3 років явно демонструє, що настав же ж час змінити стратегію команди і відмовитись від послуг гравців минулої декади S4 та Ханскена, ну або б хоча б перевести їх на позиції аналітиків чи тренера. І по діях Loda все свідчить про те, що дуже скоро ми зможемо побачити щось кардинально нове, тож є надія, що Alliance знову спробують повернутися до вищої ліги гри під назвою Dota 2. Цікавий факт від GG Кіберспорт. Loda є своєрідним Цезарем у команді Alliance, оскільки він одночасно є і co-owner ом, і CEO та тренером колективу. А ще Джонатан одружений на Келі, яка займає позицію co-owner а та Chief Strategy Officer. Тож погодьтесь, що навіть Денді так сильно не любить своїх бейт, як Loda Alliance.
Організатори кіберспортивного чемпіонату світу IESF World eSports Championship 2024 розкрили призовий фонд івенту. Сумарно у всіх дисциплінах збірні країн розіграють мільйон доларів. На IESF пройдуть змагання з Dota 2, eFootball, PUBG Mobile, Counter-Strike 2 та Mobile Legends Bang Bang. Цього року чемпіонат пройде в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, з 11 по 19 листопада, і для Dota 2 на цьому турнірі виділили 160 тисяч доларів. Звичайно, що ця сума для арабських шейхів виглядає ну просто мізерно, якщо порівняти її з призовими пулами минулорічного Ріяду. Чому ж так мало? Запитаєте ви. Адже президент IESF – це сам принц Фейсал Аль-Сауд. Маємо на це декілька припущень. Перше. Це те, що Dota 2 увійшла до списку дисциплін міжнародного турніру eSports World Cup, в рамках якого і пройде Riyadh Masters 2024 влітку цього року. Загалом на турнірі зіграють 20 команд. 8 колективів із найбільшою кількістю очок EPT отримують інвайти від організаторів плюс регіональні квали. Призові, як і організація турнірів, судячи із посту на сторінці EWC, точно не будуть гіршими за 23 рік. Друге, це будівництво цілого кіберспортивного міста Кідія за півмільярда доларів, яке саудити мають закінчити до кінця 30-го року, і де буде створена ціла інфраструктура не тільки для кібератлетів, а й для Формули 1 чи моторресінгу. Стали відомі команди, які запросили в закриті кваліфікації на PGL Wallachia 2024, де буде розіграно 1 мільйон доларів США. Загалом майже в усіх регіонах в закриті кваліфікації запрошено по 4 команди. Ще по 4 колективи визначаться на відкритих кваліфікаціях, які вже частково стартували і в яких вже беруть участь колективи з України. Вважаємо такий підхід з відбору команд цілком справедливим, ну окрім регіону Північної Америки, де в запрошених командах ми чомусь не побачили Shopify Rebellion, а лише єдиних Nouns. Ну і того факту, звичайно, що в регіоні Східної Європи активно будуть грати три команди сербських букмекерів. Ну, нарешті ми з вами дочекалися виходу нового патчу 7.35d у Dota 2, а разом із ним і ringmaster, аркани на Skywing, а також фікс MMR системи. Та ні. Менш з тим, в ніч з 21 на 22 березня Valve випустили ігроладне оновлення, в якому додали незначні апдейти до балансу геймплею, системи підбору союзників у рейтингових іграх, а також переробили блокування героїв під час пошуку рольових матчів. Про все коротко і по порядку. У Dota Plus з'явилася нова функція – це перегляд інформації про знайдений матч та можливість відмови від нього без штрафного часу. Вам показується загальний рівень порядності, скілу та пінг, і якщо вам щось не подобається із цього, ви можете просто скіпнути матч, аж допоки ви не знайдете союзників із таким же середнім рівнем гри чи поведінки, як і у вас. Також було перероблено фазу бану героїв на початку матчу для ранкедів. Тепер на початку матчу на вкладці героїв можна обрати 4 героїв для бану, а коли ви приєднались до матчу, випадковим чином один з них гарантовано буде заблокований.
Це зроблено для того, щоб гравці могли обрати героїв, проти яких вони ну не люблять грати, але при цьому не використовували чити, які банили героїв опонентів з невеликим пулом. І зміни до балансу героїв та артефактів. Найдивнішим, чесно кажучи, для мене виглядають перетворення і внесення до рапіри. Додаткову шкоду артефакту було зменшено з 350 до 100, айтем більше не дає стандартні 25% до посилення чарів, і тепер можна перемикатися між двома режимами: або плюс 250 шкоди, або плюс 25% до посилення чарів. Зарядка 6 секунд. Ну, по-перше, рапіра зазвичай береться для сильних фіз ДПСерів, і бонус чарів плюс 25% реально був тим самим бонусом для окремих спелів конкретних героїв, типу Фантомки, Медузи чи Луни. І скажемо чесно, що інтовики не дуже рідко, якщо ну ніколи не беруть цей артефакт чисто щоб підсилити свою магічну шкоду на 25%. Таке підсилення легко отримати якоюсь Сеншкая плюс Гроубоу, це ну плюс-мінус той самий ефект. По-друге, простий підрахунок. Плюс 250 шкоди ви можете отримати лише стаком декількох дороговартісних артефактів, типу двох дейдалусів плюс МКБ, це щось біля 15к золота, а додаткова магічна шкода у 25%, як тільки що сказав, може бути досягнута артефактом за 4к золота плюс безкоштовна нейтралка. Ну і коронопад. Знову івент перенесений тепер на квітень, обіцяють на середину місяця. Мабуть, він має вийти десь між закінченням, ну або початком ESL One Birmingham, який почнеться 22 квітня. Valve оголосили про проведення наступного The International у данському Копенгагені. І одразу в данській пресі серйозно порушили питання участі сербських колективів на PGL Copenhagen Major 24 року. Видання Берлінське опублікувало матеріал, який активно підтримав Якоб Енгельшмідт, міністр культури Данії. Але ж усі ми знаємо, що в Данії на постійній основі працює турнірний оператор Blast, який зовсім нещодавно підписав партнерську угоду з кількома сербськими буками і командами, і типу вони мають юрисдикцію інших країн. Але вони все одно продовжують грати на PGL Major. Випадок із Nine Pandas ми не враховуємо, бо тут занадто все очевидно. Тобто складається враження типу тут бачу, там не бачу, і дивно було б, якби людина рангу міністра могла озвучити ці заяви без врахування інформації про Blast. Тож, чи був це звичайний популізм, чи все ж таки ми стали свідками зародження якоїсь послідовності в цьому питанні у ніші кіберспорту? Однозначної відповіді тут, звичайно, не буде, але ми спробуємо дати власну, більш консервативну оцінку цій ситуації. Інформаційний хайп довкола цієї теми активно почав розганятися після старту у Копенгагені мейджора з CS2, адже наприкінці року країна має приймати ще й фінал по Бласту, і до того ж Valve анонсували проведення восени, як я вже казав, The International 2024 на тій самій Royal Arena. Тож виникли питання візи, пропускної здатності кордонів ЄС для гравців зі Східної Європи під сербськими прапорами. Звичайно, що такі треки можуть мотивувати Valve замислитися про повернення локації TI назад до Сіетлу, але це дуже і дуже глибока теорія.
Крім того, ми маємо розуміти, що левову частку ринку кіберспорту та аудиторії КС та Dota 2 становить регіон Східної Європи, і уникнути чи просто закенселити це неможливо без консолідованої позиції інших учасників ринку, а її не було, немає і, здається, що й не буде. Ну а Valve, звичайно, зацікавлені у комерційній складовій цього регіону, адже за рахунок популярності Dota та КС фани приносять їм величезні гроші. Що ж, публічне озвучування позиції міністра культури Данії – це добре, але ситуацію ніяк не змінює. І, можливо, вітчизняному ринку непогано було б задуматися над організацією своїх івентів, де б консолідована позиція була б показана на практиці, ну хоча б в онлайн-турнірах, щоб показати, як має бути. А ви що думаєте з цього приводу? Пишіть ваші думки у коментарях. Невідомі хакери видалили майже весь інвентар популярного в українському дота ком'юніті стрімера Гостіка. Точна сума колекції Гостіка невідома, але ж тут мова не про гроші, а про цінність окремих сетів на улюблених героїв, які важливі твоєму серцю. Як то труси на Акса. Ну, ви знаєте, про що йде мова, якщо дивитесь Twitch Андрія. Але як же хакерам взагалі вдалося це зробити? Адже двохфакторка, звичайно, що була встановлена. А Андрій поділився ось такими версіями на своїх ресурсах. Версія перша. Це через код кастомки у грі. Як це працює? Припустімо, ви колись грали давно в кастомну гру, забули про неї, бо її перестали оновлювати, потім якісь рандомні люди прийшли і почали її апдейтити. У вас в бекграунді викачується оновлення цієї кастомки, і саме цей код допомагає проводити будь-які дії з вашим стімом. Інша версія – це через додатки, які ви можете використовувати зі сторонніх сайтів чи сервісів для Dota 2. Можливо, зловмисникам вдалося отримати дані з цих ресурсів, що й допомогло їм здійснити експлойт. І головне питання залишається в тому, як же ж йому вдалося відновити свої артефакти. Звичайно, що він одразу ж перші години написав Steam Support з обґрунтуванням і пруфами. Додатково він звернувся до своїх друзів, зокрема Денді, щоб він через свої контакти допоміг прискорити процес відновлення інвентаря. І це допомогло. І в той же день Андрій отримав повідомлення від Valve, де було сказано, що всі шмотки повернули і навіть знамениті труси на Акса. Ми ж з вами знаємо, що в разі скаму чи експлойта Valve зазвичай не повертають інвентар ніколи, але суть цього кейсу якраз і полягає в тому, що чим швидше ви відреагуєте, чим більше пруфів надасте, тим більша вірогідність того, що ваші сети повернуться до вашого інвентаря. Тож занотуйте цей кейс і користуйтеся їм в подальшому, якщо виникне така необхідність. NAVI пройшли на DreamLeague сезон 23. Такого швидкісного успіху від колективу, який пару тижнів тому провів решафли, ну навряд чи хто очікував. Наві зуміли переграти і Спірітів, і Клімсаничів, і у фіналі ВП, але їх переможний шлях почався не на рахунку 2-2 у фіналі, а ще у зустрічі проти розпіарених Спірітів, яким вони показали всю силу мудрого античного бога блискавок і грому у виконанні монгольського Чингісхана Сухбата Санктіті.
Що ж сталося у тій грі і чому народжені перемагати вщент розгромили суперника на одній з мап? Давайте розбиратися. По-перше, варто відмітити героїв Наві, їх вибір і як вони вирішили їх розставити на бокових сайдах. Войд, можливо, і не найсильніший керрі на лінії, але у синергії з ЦМ-кою з її фростбайтом і фростновою вже з другого-третього рівня давали супернику зрозуміти, що просто постояти пофармити на лінії не вийде. Знизу Кентавр плюс ШД, розуміючи, що Луна ну дуже слабка на перших рівнях, аж до моменту, поки вона не піде в ліс, вже з другого рівня почали ганяти Ятро. І це їм успішно вдавалося. А в комбінації з ультом Зевса і прекрасними переміщеннями Мелоді через гейти, Ятро оформив аж 5 смертей до 15 хвилини. Але не тільки Мелоді, Теграф, Заяць та Санктіті, які постійно переміщувалися по мапі, змушуючи спірітів змінювати локації для фарму, що давало час Войду для розкачки. Ну і куди ж без похвали для Юрагі? Без жартів, хлопці, але гра Артема у Наві показує, що він сюди прийшов на full мотивації перемагати, чого варті лише його шикарнючі хроносфери, під які він разом із союзниками раз за разом забирав ворога. На 20-й хвилині Нефріт виконав якийсь нереальний move і застанув чотирьох героїв Спіріт, яких Юрагі накрив хроносферою. Погодьтесь, це симфонія скілів, на яку приємно дивитись. З цього моменту наші хлопці остаточно захопили домінацію на мапі, але ще залишався ХГ, і Спіріти не збиралися здаватися. На 31-й хвилині народженим перемагати вдалося розділити драконів на дві частини, провести fight, відзонивши Луну, Рубіка і Слардара. Як результат, знову шикарне хроно на Луну і знову Ятро нічогісінько не зміг видати у файті. Далі була серія бійок, які динамічно відбувалися по всій мапі, і Наві успішно ловили суперника, все активніше змушуючи його ховатися на базі. В таверну декілька разів відправився відпочивати Рубік, Бет і Слардар. Ну а далі фінальний fight, де знову ж таки Юрагі поставив шикарне хроно так, щоб туди всі його союзники могли влити тонни шкоди. Це треба бачити. Закрив одночасно і Луну, яка знову ж нічого не зробила у файті, і Рубіка, щоб той не встиг вкрасти хроно. Ну, як говориться, везе сильнішим. Друга хроносфера ще й зачепила бідного Тімбера, його всіма блискавками гатив Зевс та вся команда. Спіріт, звісно, байбекнулися Наві, щоб не дайвити під трони 2 та 4, просто трохи фейканули, відступивши на low ground, де розтягнули драконів і добили по одному. Як результат, GGWP і перемога в скарбничку українського колективу. Погодьтесь, такої динамічної грамотної гри від народжених перемагати ми вже давно не бачили. Наві на DreamLeague, як сказав відомий мастодонт українського коментаторства, Наві в нинішньому складі головний претендент на чемпіонство TI 2024. Можливо, ми трошки перегнули з Глором, але погодьтесь, Натус Вінсере на це заслужили. Що ж, ми побажаємо команді продовжувати грати в тому ж дусі і, звичайно, показати позитивні результати на DreamLeague та інших турнірах. Ну і, звісно, підняти щити за Наві.
Fun fact дня. Артізі зіграв 156 матчів позаминулого тижня, а це плюс-мінус по 22 матчі на день. Враховуючи те, що середня тривалість гри у доті складає 35-40 хвилин, то за монітором він проводить 13-15 годин на добу. Тож, якщо ви гадаєте, що багато граєте в дотан, то просто згадайте Артізі. Ну а на цьому все. Не забувайте ставити лайки під відео і підписуватися на канал, бо це допомагає просуванню нашого контенту і ваша вдячність за нашу роботу. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нових зустрічей по ту сторону мережевого кабелю.